Тролі кидають виклик світу моди. Troll Underwear рятує ситуацію епічним показом мод. Васильків, двадцять третє липня дві тисячі двадцять четвертого року, після конфузу з Troll Underwear, де білизна виявилася більше схожою на хаотичне поєднання грибів, каміння та коренів, тролі вирішили взяти ситуацію під свій контроль. Їх план – епічний показ мод, який вразить світ моди та змусить всіх говорити про Troll Underwear. Ми не збираємося здаватися, заявив Гнилозуб, відомий троль-підприємець. Troll Underwear має потенціал стати революцією в світі моди, і ми доведемо це. Тролі не шкодували сил на підготовку показу. Вони побудували подіум з гігантських грибів, запросили найвідоміших моделей з орківського племені та навіть найняли гномів-дизайнерів, щоб створити нову колекцію білизни. Цього разу ми зробили все правильно, запевнила Гнилозубка, троль-дизайнерка. Наша нова колекція елегантна, зручна і, звичайно ж, трохи дивна. Показ мод Troll Underwear був справжнім видовищем. Моделі дефілювали подіумом у трусах та бюстгальтерах, що нагадували кам'яні скульптури, коралові рифи та навіть хмари. Деякі вбрання були настільки незвичайними, що глядачі не могли стримати сміху, аплодисментів та вигуків захоплення. Це було неймовірно, вигукнула Світлана Модна, експерт з моди. Я ніколи не бачила нічого подібного. Troll Underwear має всі шанси стати культовим брендом. Завдяки епічному показу мод Troll Underwear тролі не лише врятували свою репутацію, але й завоювали повагу світу моди. Їх білизна, хоч і не для всіх, знайшла своїх шанувальників і стала символом креативності та сміливості. Ми знали, що у нас все вийде, підсумував Гнилозуб. Troll Underwear – це не просто білизна, це стиль життя.